Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю вас із осінню. Вже розпочинається осінь і наші роботи на присадибній ділянці продовжуються. Починаємо готувати свої рослинки до зимівлі, деякі пересаджуємо, насаджуємо, деякі прибираємо з свого городу. І хочу з вами сьогодні поділитися, що ж я роблю цей час, поки ось мене не було. Було трошки багато роботи, і новий навчальний рік, і все воно так, знаєте, одне до одного. Справ було дуже багато, але зараз все так трошечки, знаєте, налагодилося, і я вирішила відзняти відео і показати вам, що ж у мене зараз на моїй присадибній ділянці. Отже, почнемо з вами з теплички. Так, своє відео почну. Ось так у мене виглядає тепличка. Помідорки в тепличці ростуть набагато краще, це я вже замітила. Вони менш пошкоджені, краще, ось бачите, які, гляньте, лопухи великі, прям такі. Так, огірки мої, це вже давньошні, це два кущика я залишала. Але вони, що у мене тут? Пустоцвіти, дуже багато. Це оці білі огірки, вони пустоцвітів тут дуже багато. Ну, я так, знаєте, для краси, що декілька огірочків білих. Так, це у мене ось Машенька. Так, і ось бачите, огірочки. Зараз я так поближче. Огірочки є. Ось бачите, на пагінцях. Так, кругом є огірочки. Ось такий також огірок виростає, він більше не переростає, також класний. Так, ось огірки. Ну, огірків ще доволі добре. Ще на салат збираємо, на консервацію, звичайно, вже немає, але на салатик завжди знайдеться. Так, ну, в общем, ось такі у мене тут огірочки. Ось вони ще квітнуть, ще ростуть огірки. Так, помідори квітнуть, але їх також треба вже буде прибирати, того що вже толку від них не буде. От, трошечки, знаєте, тут у мене зелень також росте. До речі, тут петрушка навіть не вигоріла дуже сильно. От, то набагато краще. Так, гіркий в мене перчик росте, червоний зриваємо і напівчервоний зриваємо, а так є. Звичайно, такі великі в мене кущі, такий цікавий перець у мене гіркий, але нам його вистачає, він такий є невеличкий, ось такий він виростає, тобто невеличкий. Так, далі, що вам показати? Баклажани. Баклажани мене дуже не задовольнили в цьому році. Чому? Тому що саджала білі, саджала полосаті. Ну, ось такий у мене урожай. Ось подивіться, бачите, як курячі яйця. Ну, не сподобалось, не сподобалося.
На наступний рік буду садити гібриди, хочу спробувати. Дивлюся багато відео також інших блогерів, які показують свої присадибні ділянки, записую сорта, назви сортів, да, назви насіннячка, і потім буду використовувати. Так, перчик. Перчик це у мене Олексій. Оце він такий, він жовтіє, але ми їх збираємо. Недавно фарширували, тому їх багато так зелененьких. Жовтий, ось у нас перчик. Так, також ми їх збирали, і жовтий, і ось тут червоний перець у нас є, червоніє. От, на салати завжди використовуємо в їжу. Ось такий жовтий перчик. Ось, ну, в общем, їх тут багато. Є такий, що ось у мене вимахав майже мені по пояс. Все цвіте і цвіте, а перчик ось один був, зірвали і все. Ну, можливо, йому не подобається, бо тут під сливою, бачите, можливо, йому тут не подобається рости. Далі мої огірки. Огірки, ну, бачите, ось в такому вони стані. Нічого вже такого з ними не роблю. Але ні, інколи підживлюю ще потрошку. В теплиці підживлюю, тут підживлюю. Ось дивіться, огірочків. Ось так класно нав'язується ще. Ну, тобто збираємо. Є у нас, бачите, є ось такі, що треба вже виривати. От. Але є й такі, які ще можна вживати в їжу. Ось, бачите, починають заново вже в пазухах листячка, там, де ми обривали завжди, формували в одне стебло пасинки, да, і ось вони там формуються. Це ось оцей білий, да, огірок. Ну, я ж кажу, ось дивіться, ось огірок у мене на пасинку, тоді нічого, нічого, нічого немає. І аж ось він. Ну, знаєте, так погратися можна, але для того, щоб ось використовувати, ну, добре їх, так, знаєте, ну, немає такого, немає, не знаю, на наступний рік буду садити чи ні. Так, ось огірочки, це сорт на заздрість сусідові. Так, потім ось висить огірочок, да? Тобто, ну, огірочки, ось бачите, також нав'язалися. Це Маша, огірки понав'язувалися. В общем, огірочки ще є. Але ось бачите, де у мене не під накриттям, тут у мене нема накриття, вони вже захворіли борошнистою росою. Бачите, ось від перепаду у нас вечора холодні, ночі вже прохолодні, і ось починає. Головне, ці нормально, да, огірочки під накриттям. І бачите, сітку порвало, у нас вітра такі були сильні, і зараз ось знову таки вітер піднявся, і вони у нас не завершуються. Бачите, у мене і тут сітку завернуло. Ну, в общем, вже підв'язувала.
Ці хамути погоріли на сонці, потріскалися від сильного вітру. В общем, я тут ловила сітку по всьому своєму городу. Ми з вами з помідорчиків. Помідори також вже буду прибирати. Не було просто часу, підготовка на роботі до школи, до 1 вересня, перший тиждень навчання, поки все це втрясеться, поки все це владнається. Але зараз уже, так знаєте, більш-менш устаткувалося і можна буде проводити вже роботи на городі. Так, ну ось, бачите, помідорки ще є, ще збираю помідорки. От зелененькі позалишаю, а такі вже пусті кущики буду виривати. Хоча, бачите, вони квітнуть, зараз їм знову ж таки прохолодно, класно, ну, але вони вже не вистигнуть. Чесно скажу, розочарування у мене в цьому році з помідорами. З огірками я подружилася, а ось помідори, ну, як то мені не вдалося. Можливо, жара, можливо, сорти. Не знаю, що вам навіть сказати з цього приводу. Ну, в общем, у мене якся так. На наступний рік знову я позаписувала, це ж у мене всі сортові томати. Хочу на наступний рік пробувати з гібридами. Декілька сортових посаджу, а останні всі посаджу гібриди. Подивлюся, як вони будуть рости. Так, бурячок класний, мені подобається. Це у мене червона куля. Класні. Так, а це в мене отут цей циліндра, також прекрасні. Я люблю такі невеличкі, щоб їх і варити було добре, швиденько можна було відварити. І ось бачите, буряк у мене весь білий. Або, можливо, дощ таки, бо у нас ось недавно дощ був. Дощ пройшов, що воно, це в мене якийсь нальот, я не можу понять. Бачите, воно і відтирається, воно, знаєте, як в нальоті якому-то. Не знаю, таке якесь липке. Головне буряк. Буряк, а помідори, гляньте, помідори зелені. Немає такого нальота. Ось, бачите, не знаю, що це було, можливо, дощ, бо у нас ось були на днях дощі, декілька дощиків, такі невеличкі, але були. Можливо, вони якся, не знаю. Так, тут у мене лежить, це ми покосили газон. Буду пересаджувати полуницю, також буду знімати вам відео про це, розповідати, як я це роблю. Так, ну, в общем, оце у нас отакі справи. Морквочка ще є, морквочка добра. Є така і невеличка, звісно, є і добра. Вот, так що В общем, потрошечку, потрошечку працюємо. Роботи є багато, але я люблю цю роботу і потихеньку буду її робити із задоволенням. А це у мене, я кожен рік вам знімаю цю квасолю, дуже вона мені подобається. Це спаржева квасоля. Ось це її стрючочки. Бачите, я обірвала і ось починають формуватися нові стрючочки. Ось подивіться, її можна кушати в зеленому, ось такому стиглості зеленій, морозити можна і все, що завгодно. А можна вже зривати стрючочками. Ось подивіться, ось такий стрючок. Ну, це ще не дозрів трошки. Ось, і ось оцей дозрів, він уже такий сухий. І ось я їх зриваю, і вони потім починають знову квітнути. Ось бачите, починають знову квітнути. І потім утворюють знову такі стрючки. І за сезон я збираю по 2, по 3, а може навіть і по 4, дивлячись, яка погода. У нас ще вересень, жовтень, ще тепло. Це я вже раз зібрала, це вже другий зібрала. І от буду наразі третій. Да? От якщо в мене встигне вирости, то буде і третій підхід. Ось подивіться, бачите, формуються такі маленькі. Так, гарбузики є. Гарбузики, ой, чи кабачки, вибачаюсь, в'яжуться. Ось кабачечок. Так, ось тут маленькі, багато кабачків. Там також є. До речі, це купляла я на ринку Іскандер, але я щось думаю, що мене просто обманули. Не знаю, буду на наступний рік сама також висаджувати. От. Ось дивіться, і тут у нас кабачки. Ну, в общем, кабачочки є. Вот. Ще поки що. І бачите, я білого нальота от на них не знаю, так я наче й не бачу. Є такий трошечка, але ось, наприклад, квасолька, вона вся добра. Не знаю, що у мене там з бурячком, чого він такий у мене білий, але я ось тільки-тільки замітила. Але знову таки, так як жари вже такої немає, прохолода, треба починати знову ж таки обробляти біопрепаратами на осінь, для того, щоб взиму наші рослинки, які залишаються, да, багаторічні, пішли без шкідників і без хвороб. Тож всім дякую, що дивились моє відео, прийшлися разом зі мною, подивилися на фронт роботи, який мені треба буде виконати. Всім бажаю всього тільки самого найкращого: миру, спокою, тиші, перемоги, щоб все це швиденько завершилося. А нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають, їм здоров'я якомога більше, сили, наснаги і всього самого найкращого. Всім до побачення, бережіть себе.